Власна справа, своєрідна адаптація після війни і можливість підтримати донатами українське військо. Так вважає прикордонник Андрій Кармазін. Він понад рік боронив кордони країни на Сумщині і тепер у Вінниці відкрив невеличку кав'ярню, де готує смачні млинці. Мріє про розширення справи та допомагає армії.
Різні за кольором та розміром, з безліччю начинок, а головне – зроблені за власним рецептом. Понад два місяці тому у невеличкій кав'ярні колишній прикордонник Андрій Кармазін почав готувати млинці.
У нас є дев'ять видів, один солодкий, всі інші з такими, ну, не солодкими начинками.
Понад рік Андрій Кармазін разом з побратимами-прикордонниками захищав рідну землю на Сумщині. Багатодітний батько добровільно пішов на фронт із початком повномасштабного вторгнення.
У кожного дня в нас були обстріли, в основному артилерійські, мінометні, А Г С, таке. Так як у нас була дистанція до них там п'ятсот метрів, заходили вони рідко невеличкими групами, а от обстріли були кожного дня. І більшість обстрілів була по місцевому населенню.
І саме із Сумщини привіз ідею власної справи. Пригадує, які смачні млинці були в маленькій кав'ярні, яка працювала під обстрілами. І тепер такими ж намагається частувати людей вже у Вінниці.
Додається чорнило каракатиці, це натуральний краситель. Він чуть-чуть додає такого, як смаку морепродуктів. Традиційна начинка в нас іде червона риба, засолена, помідорка, ось мастим крем-сиром.
Окрім млинців, щовівторка тут дають каву за донат. Усі гроші Андрій передає на ремонт авто для фронту або на закупівлю тканин для маскувальних сіток.
Дуже смачно, якісно, натуральні продукти. Знаємо, що кожного вівторка тут частина коштів йде саме до З С У.
Дякую вам. Давайте свої млинчики.
Візьміть ваш млинчик, смачного.
І я приїжджаю саме сюди, бо знаю, що тут робиться гарна справа і е, завжди приємно робити і отримати приємне собі. Ну, я зробила добре діло, а мені за це дали таку смачну каву.
Невеличкий бізнес, сімейна справа. Усі рідні допомагають Андрію.
Я допомагаю жарити млинці, робити їх, іноді роблю каву, лимонад, чай.
Відкриття власної справи – це не просто адаптація після війни, каже Андрій, а й розвиток економіки. Тому ветеран планує розширення свого бізнесу, але досі не може скористатись програмою підтримки, бо вже півроку як військова частина зволікає з оформленням документів учасника бойових дій. Однак колишній прикордонник не здається і вже починає готувати бізнес-план, у якому знайдуться нові робочі місця, зокрема і для колишніх вояків. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.